Вітаю, любі друзі! Все ще продовжується п'ятнадцяте березня, і ми швиденько пересідаємо з одного автобуса на інший і летимо, щоб встигнути у садовий двір. Так переводиться Garterhof. Таких садових центрів ми ще не бачили. Як бачите, це фермерське господарство більше схоже, окремі будиночки, які несуть щось своє. Тут є і будиночок, де продається все для грилю, тобто для саду. Ви бачите, я йду швидко, бо тут зовсім двадцять хвилин і наступний автобус, і потім вже дуже важко добратися. Звичайно ж, є бульби, жоржин. Вибір, як бачите, шикарнючий. Не зупиняємося, одне око кидаємо, що ж там у дворі, ще не розумію, чи треба туди йти, чи не треба. Ви бачите, трішки дивлюся вниз, бо все-таки люди були ще саме перед закриттям машини, ви бачите, стоять покупців. Цікаві великодні роботи, графік роботи, і заходимо в сам магазин. Тут теж є люди. Як бачите, тут все для декору і саду, і будиночка. Оце я так бігала, не повірите, болять до цих пір ноги. І погляньте, який, ну, не змогла зупинитися. Такі кролики великодні, яскраві-яскраві, аж очі радує. Все цікаве, хочеться дивитися подовше, але цей магазинчик не так далеко знаходиться від центру. Ми обов'язково тут ще побуваємо. Можливо, коли зміниться композиція після Великодня. Ви бачите, тут є і подушки, і одіяла. Українські слова забуваю, не впевнена, покривала є для кресел. І дуже-дуже багато декорацій. До речі, є ще другий поверх, але мені важко підніматися по таким східцям, тому вибачайте. Роздивляємося, що тут таке цікавеньке. Гномики – це, мабуть, улюблена тема Німеччини, Нідерландів. Вони всюди, так як і жабки, і кролики зараз. Невеликий, такий дуже великий прям вибір насіння. Ціни теж, ви бачите, відрізняються. Я вже вам пояснювала, як вони відрізняються по літері на пачці.
Мені навіть самій не подобається ця зйомка, але хочеться показати все і встигнути. До того ж, там же ще двір є, і я сподіваюся, що там же є рослини. Тому йдемо швиденько у двір. Зупиняють мене ось такі прикраси для саду. <clears throat> Штучні квіти в різних видах. До речі, помітно, що в Німеччині їх використовують дуже багато саме для оформлення і вхідних зон. Зараз це і вінки, і ось такий двір. Тут є альтанки, є фігурки для саду, є фонтани, меблі, різні статуетки. Але погляньте, як помінялися статуетки. В такому форматі ми ще не бачили в жодному, мабуть, садовому центрі таких фігурок. Я наче не пам'ятаю такого. І ось як використовується посуд чайний не за призначенням. Ну, ось так поставити собі на стіл таку чашечку, або з мілкоквітковими, або з великоквітковими, і все помінялося, наче і стіл не такий. Все, ось бачите, прикриті рослинки, які бояться, щоб не примерзли. Це морозостійкі рослинки, а це, мабуть, примерзають іще. Холодостійкі ось так. Ціни, я не скажу, що дешевше, але, ну, в принципі, як хтось тут живе, так як їхати в центр десь далеко, то можна і тут купити. Вибір непоганий і першоцвітів, є і нарциси, і цикламени, і дзвіночки, кампанули, дуже багато маргариток. Ну, як бачите, є все. І знову ось такі фігурки для саду. Примули. До речі, мене зацікавили анемони, звичайні, а мене зацікавили примули ось ті жовтенькі. Погляньте, відчуття, що на кожному стебельці квіточка з листочками заоформлені. Ось, ну ось так. Такі цікаві, мені здається, теж я таких не бачила, хоча я в примулах і не спеціаліст. Вони не хочуть у мене зимувати постійно, пропадають, тому я останнім часом так, подобаються і пішла далі. Віола рагата, гібридних щось я не побачила, і декоративні кущі, садові дерева, все, що бажаєте, але мене цікавлять Не знаю, що мене цікавить. Більше я хотіла знайти самі декоративно квітучі кущі. Щось я не побачила ще, зацікавила ось така у мене вазончик такий для прикраси. Уявляю, який це повинен бути садочок великий. Гляньте, ось як зроблені баранчики. Я спочатку не зрозуміла, що це за листок заліза, а потім здалеку зрозуміла, що це теж фігурки для саду. До речі, саме в цьому садовому дворі дуже багато виробів із металу. Вони не завжди попадали мені у відео, але ось бачите, ось такі балерини, чи спортсменки, чи не знаю, ось форма дерева, яка цікава, формують його, видно так, і що це таке, я так і не зрозуміла. Ось погляньте, шишечка і поряд бутончик, як наче квіточка. Щось. Для нас шишка – це хвойне дерево, а це я не знаю, що це таке. Можливо, хтось знає, напишіть мені, будь ласка, бо аж зацікавила. І ось гляньте, яка форма ось цієї деревини. Можна ось так придивлятися, як брати якісь ідеї для свого садочку. Ну, а це вже зовсім для сміху. Мене ця русалка просто розсмішила, я стояла на неї, дивилася і сміялася. Хоч і заморилася бігати ось так, але цікаво ж все-таки, скільки ми нового побачили за цей день, що просто. І ось це всі рослини для кам'янистих садочків. Перше слово означає це камінь. Тобто це для рокаріїв. Ось так підійшов, набрав собі там на двадцять євро, наприклад, різних горщиків, висадив кущики, і ви бачите, достатньо великі, і дуже швидко почнуть розростатися. І вже той, хто планує собі рокарій, може вже все це прорахувати і одразу до сперма, до речі, все це зробити. Мені це так сподобалося просто. В садовому центрі, в якому часто буваємо, теж є таке, подивимося, я вам покажу, як там оформлені такі вітрини. Все це дуже цікаво, дуже багато, і тут більше якось рослин саме для саду, для гартена. І злакові, і багаторічники. Кому цікаво, зупиняйте, роздивляйтеся. Дійсно, у мене на ось цей великий двір було, ну, буквально півгодини. І ви уявляєте, з якою швидкістю я бігала. До того ж, погода мінялася. До чого, чому я кажу півгодини? Тому що автобус приходить в сорок три хвилини, я там була десь хвилин двадцять, і закривається він в чотири, садовий центр цей. Часу зовсім мало.
Хоча всі садові центри працюють до шести, а то й до семи годин і у вихідні. У вихідні сюди б я не попала, бо це достатньо далеко. Це гортензія, і я так розумію, гортензія ампельна, бо вона на підпаках. І йти сюди пішки теж далеченько, не дуже, скажімо так, що я витримаю такі походеньки. Все-таки після забастовки страйку водіїв, коли я прийшла до роботи, це, мабуть, я себе переоцінила ще. Але рослини тут просто піднімають настрій. Шиловидний флокс. Я їх просто люблю, дуже люблю, вони мені подобаються, а вони мене не люблять. Точніше, зовсім не люблять. Скільки я не насаджую, вони постійно умудряються у мене пропасти. А тепер зрозуміло, що... Так, дивимося далі, що ще в нас цікавенького тут є. Роздивляємося кам'яні трояндочки. Ось це, мабуть, останнім часом будуть мої улюблені рослини. В Україні, звичайно ж. Бо горить все, що можна. Ну, ось так ми йдемо на вихід і вирішила заглянути під агроволокно. Ну, хіба ж це ми будемо? Там є цікаві рослинки, але вони можуть примерзнути і ми не будемо розкривати. Приїдемо колись, коли буде тепліше. Ось так можна оформити вхідну зону. Дуже просто, дуже цікаво. До речі, цей кущ теж цікавий. Тут є багато ґрунтів для різних рослин і по різній ціновій категорії. І погляньте, які равлики із камінючок. Я знаю, у нас є дівчатка, які це з легкістю можуть повторити. Як вам ця ідея, Наталочки? Я думаю, всі зрозуміють, ви зрозумієте, кого я маю на увазі. Є пряні рослини. Тут ось такий невеличкий магазинчик. Це садові меблі і далі павільйон з садовими меблями. Ну, якось нам їх ставить нікуди, тому біжимо далі. І про що я казала? Жабки, жабки тут усюди. Жабки, равлики, черепашки.
Саме цей двір садовий, мабуть, один із найстаріших в Гютерсло. Ви бачите, що тут є й поля. Я думаю, що це, можливо, є тут і теплиці десь. Це добрива для всього. І от таке відчуття, що це старовинне господарство якесь. Саме фермер якийсь був, будинки такі для робітників і для машин. Дуже так все цікаво. Тут теж різні декорації. І ось тут мені сподобалася ця алейка. Вирішила пройтися, бо дуже гарно тут оформлено. Ідеї, можливо, піддивляться. І що цікаво, що повністю не обрізана. Я так думаю, що це, можливо, і гліцинія, але не впевнена. Погляньте, ось який фонтанчик тут є. Люблю, як шумить вода. І ось так оформлені горщики. Алейки по типу французького дворика. Ось такі горщики. Скоро, до речі, в місті будуть теж клумби переносні ставити до Великодня. Я вже давненько і не була в центрі міста Гютерсло. Можливо, вже і є. Ну і ось так подивилися, полюбувалися і біжимо на зупинку. Ось так висаджені крокуси. Можливо, це залишки так висаджувалися минулорічні. Виглядає дуже симпатично. І вирішила пройтися двориком, бо побачила ось там зліва, бачите, велику таку грільницю. Аж цікаво стало, це вже як підійшла, зрозуміла. Реклама того, що в нас є все для грилю. А я буду з вами прощатися. Сподіваюся, що моя подорож і прогулянка вам сподобалася. Ви побачили разом зі мною багато всього цікавого. Пишіть коментарі, що ще цікаво будемо шукати, знаходити, знайомити. А я вдячна всім за підтримку та коментарі. Хто ще не зі мною, підписуйтеся, коли подобається, ставте лайки чи дізлайки, коли не подобається. Я бажаю всім миру та перемоги якнайшвидше. В світі ще стільки всього багато, цікавого і нового, тому я з вами не прощаюся, а кажу до зустрічі. Попереду будуть нові відео і цікавого буде набагато більше. До зустрічі!